Клімакс чи не клімакс? З клітинним харчуванням американської компанії BEPIC налагоджується гормональний фон. Я теж думала, що в мене клімакс в минулому році, але в мене все налагодилося. Так що ще до клімакса трохи далеко. І послухаємо зараз одну гарну дуже жіночку, як в неї теж все відновилося. І навіть коли клімакс, жінка не так не розсипається, коли їсть клітинне харчування.
Всім привіт! Ну от і настав мій час розповісти свій результат по прийому Елевейту. Ой, забула взяти з собою упаковочку, показати, що я його дійсно приймаю. Ну, я думаю, що Назар підтвердить, що я дійсно таки їх приймаю. Я півроку тому назад у мене закінчилися місячні, і мені сказали, що без цього ж це вже клімакс, ну так як це вже возраст. Ну, я не хотіла з цим миритися, звичайно, як і люба жінка, тому що це все омоложує, оновлює наш організм, коли йдуть місячні. І я була дуже трошечки розстроєна. Я колись пила вже ці капсули і потім перервала, щось там пила друге своє, в мене дуже теж багато різних є. І ви знаєте, буквально от пройшло 23 дні. Я почала пити Elevate з 1 червня. Вчора, 23 червня, в мене почалися місячні, повноцінні. Мене просто болить живіт, мене пробило на солодке, все як раніше. Я вже забула навіть, як воно все це має відбутися. Ну я наскільки щаслива і наскільки довольна, тому що я дійсно цього чекала, я дуже цього хотіла. І от це все-таки трапилося. От я дуже рада за те, що я приймаю такий гарний продукт. Я сьогодні цілий ранок всіх обзванюю, всім розповідаю своїм знайомим, ділюся своїми результатами, що навіть вже втекла в ліс, тому що мене, мабуть, вже всі сусіди чують, що в мене почались місячні, весь дом чує. Я вже думаю, я вже їх задовбала, блін, там.
Дівчата, жіночки, не треба довго думати, чекати. Приймайте клітинне харчування, хоча б одну капсулку, L8 зранку, і буде все добре з організмом, буде все добре зі здоров'ям. Вже перевірено багато років, компанії 8 років на світовому ринку, в багатьох країнах і в Україні вже скільки результатів. Приймайте це клітинне харчування, допомагайте собі. Дякувати Богу, що Бог надихнув людей створити таку капсулку. В описі до цього відео я залишу свої контакти, звертайтеся, розкажу, що знаю, допоможу замовити і будьте здорові!